Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 8 лютого стало відомо, що співробітники спеціалізованої антикорупційної прокуратури намагалися вручити народному депутату від Європейської солідарності Артуру Герасимову обвинувальний акт. Але він відштовхнув правоохоронців та поїхав собі далі. Про це стало відомо з повідомлення прес-служби САП. За матеріалами досудового розслідування НАБУ прокурор САП скерував до суду обвинувальний акт за обвинуваченням чинного народного депутата у внесенні завідомо недостовірних відомостей до щорічної декларації за 2020 рік, йдеться у повідомленні. Прокурори зауважили, що загальна сума незадекларованих нардепом відомостей становить майже 8 мільйонів гривень. Він не вніс відомості про належні йому та його дружині двоповерхове житлове приміщення та паркомісце у Іспанії загальною вартістю 228 тисяч євро. Також нардеп не повідомив про активи у розмірі 1657 доларів США в одному з українських банків. Традиційно прокурори не повідомляють ім'я фігуранта, але з опису справи стає зрозуміло, що мова йде про народного депутата від партії «Європейська солідарність» Артура Герасимова. Прес-служба опублікувала відео, на якому видно, що чоловік відмовився брати документи, вдарив прокурора дверима автівки та поїхав з місця. Нагадаємо, 16 січня НАБУ повідомило про підозру нардепу Артуру Герасимову, який забув задекларувати двоповерховий маєток в Іспанії. Віллу виявили журналісти-розслідувачі проєкту «Схеми». Водночас у коментарі, яке Суспільне отримало від прес-служби ЄС, Герасимов порахував повідомлення йому про підозру у недекларуванні нерухомості спробою підмінити реальну боротьбу з корупцією дешевим піаром та імітацію активної діяльності з боку НАБУ. Він упевнений у своїй правоті та не сумнівається, що виграє справу у Вищому антикорупційному суді. Нардеп пояснив, що дуплекс було куплено у 2013 році до початку його політичної діяльності. Тоді він займався бізнесом і придбав дуплекс на ці доходи. Його Герасимов передав у дарунок батькам, і вони користувалися цією квартирою. За словами депутата, передача власності в Іспанії, на відміну від України, не потребує зміни даних у реєстрі. Герасимов наполягає, що не повинен був вносити цю квартиру до декларації, а НАБУ займається самовільним трактуванням іспанського законодавства. Є прецеденти, коли НАЗК приймало уточнення та закривало справи. Зокрема, йдеться про неточності в деклараціях глави держави, які Володимир Олександрович виявив і повідомив НАЗК. НАЗК своєю чергою подібними поясненнями задовольнилося, заявив Герасимов. Нардеп підсумував, що закон є один для всіх, і він сподівається, що подвійних стандартів у цій справі не може бути. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.